Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Мої хороші, пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою і будь-якою іншою, італійською, англійською, будь-якою, аби не росіянською. Так, мої хороші, мої хороші. Я приїхала зі школи. Так, ні, ні. Спочатку ось так почну. Знаєте, з чого? З того, що я стояла на зупинці і чекала автобус. Значить, поки я його чекала, я продивилась всю цю Мюнхенську конференцію. Спочатку до кінця, з кінця на початок. Я передивилась всі відео <clears throat> про Мюнхенську конференцію. Ну, коротше, я така вся розстроєна, така вся стою на тій зупинці, і я повинна була їхати взагалі-то до лікаря свого, до медико ді бази, сімейного лікаря. От. І потім мій одногрупник мені висилає месаджу, от, смс-ку, і пише мені: Маріанна, ти це бачила? <laughs> Ти це бачила? Вже повісили протокол на дверях, як ми склали іспити, і каже: компліменті, ти в нас найкраща, <laughs> вийшла найкраща по протоколу. От. Каже, і я йому пишу: ти мені зроби фото, тому що я в це не вірю. Зроби мені фото і висилай мені, значить. І що? Я замість того, щоб поїхати до лікаря, я поїхала до школи, щоб це все на власні очі і побачити. От, тому що мені було цікаво, скільки ж мені поставили, з якого предмету. Так, ви можете чути такий, знаєте, шум, я потім його вимкну, це мій обігрівач. От. І, звичайно, моїх італійців будете чути, тому що зараз такий час, я от приїхала тільки зі школи перед вечерею, зараз вони всі там будуть вечеряти у бабусі з дідусем, тому буде дуже гучно. І я поїхала замість лікаря, я поїхала до школи, так подивилась, на дверях висить оцей протокол, підписаний і директором школи, і всіми вчителями. І дійсно, мені поставили, значить, дев'ятку за італійську письмову, дев'ятку за англійську мову, дев'ятку за англійську, потім <clears throat> вісімку за математику. Ну, скажімо так, я знала, що там буде вісімка, тому що з 10 питань я зробила 8. Мені не вистачило часу. От мені не вистачило. І математичка така проходить повз мене, така дивиться на мене і посміхається, що я на оцінки ж дивлюсь, і каже: ну що ти, задоволена? А так хвилювалась, так хвилювалась. Каже, ти бачиш, найкраща в групі, молодець. Я кажу, ну математика в мене 8. Кажу, я була настільки впевнена в математиці. Вона каже, ну, треба швидше, треба все робити, Маріанна, швидше. Я знаю, щоб ти б вирішила і ті два питання. Але, ну, 8 теж добре. Але, мої хороші, мені поставили 10, 10 за усний іспит. Тобто за всі мої 8 аргументів по 8 оцим всім предметам мені поставили 10. Це взагалі, це для мене був найскладніший і найважливіший іспит, щоб доказати самій собі, що я вмію розмовляти італійською з будь-якого питання, і навіть такі складні аргументи, як з технології, там, з історії. І, ой, коротше, я дуже задоволена, я така щаслива. Ну і середній бал в мене вийшов 9. От в мене 9, 8, 9, 9, 10, і от 9 – це в мене середній бал. І я дуже-дуже задоволена. Я була вже згодна, і щоб мені поставили 6 середній бал, і відпустили мене з миром, <laughs> знаєте, щоб цю школу більше не бачити. А вони мені поставили 9. От, і, ну, на жаль, був у нас один хлопець, який почав сперечатися, чому їй такі оцінки, я знаю не гірше за неї, ну, за мене. Ну, йому сказали, що <laughs> тому що потрібно бути активною на уроках і взагалі приходити на уроки, і поводити себе не зверхньо. Ну, коротше. Ну, потім ми з ним порозумілися, з цим хлопцем. Я в нього запитала, кажу, слухай, ти хочеш сказати, що я знаю гірше, ніж ти? Він, ні, ні, я не за те. Типу, як же він сказав? Ну, він сказав, ну, всі знають, що ти така, типу, студіоза, ти все вчиш, ти така вся в тебе трясун за ті знання. Але, каже, як же, ну, сенс такий, що ти вже стара, ну, він дійсно, йому тільки там 20 років, а мені вже через рік буде 50. І він сказав, що ти стара, ну навіщо тобі оці добрі оцінки? Ну навіщо? Ти ж не будеш йти в університет. Я кажу, слухай, ми не знаємо, як складеться наше життя, але я старалась, і я за кожну свою оцінку я тобі горло перегризу. <laughs> Будеш тут кричати, щоб вони передивилися оцінки. Я тебе з'їм. Тому, дівчата, ті, які пишуть, що я не дуже проста, ні, як же ви пишете? А ми не думали, що ти така, типу, я не проста людина, я дуже непроста. Хто вам сказав, що я проста? Ні, я важко працюю, щоб мати результат, але коли я його вже маю, я його нікому не віддам. От, і пішли всі геть. Тому от, я задоволена. <laughs> І нам сказали, що дипломи нам видадуть, коли вони будуть готові. Будьте з нами на зв'язку. Ну, це значить десь влітку, я думаю, нам видадуть дипломи. Якраз друга група складе іспити, і от, мені здається, всім разом нам і видадуть ті дипломи. Але я собі сфотографувала протокол і буду всім показувати свої оцінки. От. Тому що мене вже питали в центрі зайнятості, в орієнтаменто ді лаворо, ці центри з орієнтації, з робочої орієнтації. Ой, такі центри, я потім вам ще розповім про них. Ну, від них, знаєте, Ніякої користі. От, подивилась я оцінки, і вчителі мені: о, Маріанна, компліменті, і ти будеш ще з нами вчитись. Я кажу, ну, ви знаєте, ну, я не знаю, як система ваша функціонує, от, але мене автоматично перевели в школу там, більш alta qualità, як вона називається? Школа superiore, з математичним таким нахилом, з поглибленим вивченням математики. От. Ну, я не знаю, я навряд чи в ту школу піду, тому що для того, щоб піти в ту школу, потрібно зараз теж ходити в школу, нібито на підготовчі такі курси, і тільки після того, як ти від'їздиш до них певні часи, тебе візьмуть в ту школу. А та школа, вона дуже-дуже пізно починається і закінчується. Тобто вона там десь о 8 починається вечора і о 12 закінчується. Я можу щось наплутати. Але мені здається, що вони ось так казали, що вона дуже-дуже вечірня. Оця була вечірня, а та так взагалі. Тому я сказала, я не знаю, чи я ще буду ходити в цю школу. Зараз будемо дивитися щодо роботи, а там подивимось. От, і <laughs> я їхала додому і думаю, потрібно зайти, значить, на радостях собі купити щось смачненького в супермаркеті. Ну і із смачненького в супермаркеті, в продуктовому, я купила ось це. <laughs> Бачите, таку щітку. Зараз я взагалі полюбляю дуже щітки для волосся, знаєте, з довгими-довгими такими, ну, зубчиками, можна сказати, так, зубчиками і рідкими. І щоб вони були дуже гнучкі. От бачите, тут такий пластик, що він прям гнеться. Тут все написано по-польськи і по-китайськи. От. За 1 євро <laughs> купила ось таку собі щітку для волосся. Хотіла собі на день народження купити зараз така модна, знаєте, щітка така модна, що не пошкоджує ваше волосся. Вона дуже схожа на цю, але вона за 10 євро, я там бачила на сайті. А оце за 1 євро купила в продуктовому супермаркеті. І ще, оце вам такий, значить, лайфхак для життя в Італії. Це у вас бути повинно завжди. Це гель. <laughs> Отакий гель. Бачите, така жінка оголена стоїть, така вся, і в неї на попереку. А чого вона собі на поперек перечепила оцей холодний гель? Странно. Ну, коротше, я його собі купила за 2,50 всього-навсього, тому що в мене вже такий гель був, але він в мене там, де мама живе, залишився. Я його влітку, навіть десь з середини весни, кладу в холодильник і потім на ноги. От, тому що я дуже-дуже отікаю, набрякаю. От, і на щиколотки я кладу цей гель. І цей гель, він навіть ліпший. Бачите, він такий, ой, кайф, кайф, антистрес. <laughs> Він такий з маленькими, з маленькими такими гельчиками.
Шариками. От, це навіть ще ліпше, ніж в мене був. Але чому вона його собі почепила? А, господи! Моє знання англійської мови, отут же написано, от, його можна використовувати от як от, cold і hot. От, як горячий і холодний. Ану, зараз подивимось. Оп, ой, instruction. Instruction це що? Ага, тут, ой, тут такий поясочок, бачите? І тут такі дірочки. Ага, і от його можна нагріти в гарячій воді і на спинку. А можна, я ж його для ніг купувала, а можна в холодильник і, значить, на ніжки. Отак, дві ніжки разом і на щиколотки отак накрутити. О, Боже, а який він м'ягенький. Супер. Ту-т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 у. Коротше, хоч якась тут добра новина, знаєте, хоч вже є протокол з оцінками. Ага, от. І отак на спинку він чіпляється. Отут наліпка така. І отут. Угу. Чудово. А, і ще думаю, раз я вам покажу цей гель, я вам хочу пожалітися, щоб ви ніколи цього не купували, тому що я купила і дуже пожаліла. Ось бачите? Ой, як воно називається? Оця торгівельна марка Інебрія. Інебрія, мені здається. Ось бачите? Я вам отак покажу. Це маска колоранте, тобто фарбуюча маска для волосся. Тому що я коли собі прокрашую корені відрощі вже, ну, я не знаю, мені досить 7 днів, 10, і нібито я волосся не фарбувала. Тому, значить, я оцю маску, я її знайшла на makeup.it. Я думаю, що вона є і на сайті makeup.ua. От. І вона фарбуюча маска. І ще яка? Нутрієнти, ну, тобто напитуюча. Угу. І там є, мені здається, десь 7 чи 8 кольорів. Там є маска для блондинок. І вона така, знаєте, ярко-ярко, така яскраво-фіолетова для нейтралізації жовтизни. Я думаю, ну окей, я ту маску не буду купляти, тому що, ну, я буду дуже така під синькою. <laughs> От. А була отака маска, і вона називається, ось бачите, вона називається беж, беж. І вона навіть на сайті така, як світло-світла-коричнева. І коли я її купила, вона була світла-коричнева. Такий дуже такий колір, <laughs> знаєте. От. Але для мого волосся би підійшов. Тому що це дуже зручно. Я раніше купувала ще давним-давно у молодості, я купувала білоруську отаку маску, фарбуючу. Ну, зараз я не хочу її купувати. І вона мені підходила за кольором. Тобто через 10 днів після того, як ти профарбувався, потім кожного разу і масочка в тебе, і колір нібито відновлюється. Я думала, що це така сама маска. І вона спочатку, коли я її тільки відкрила, вона була світла-коричнева. І тут написано от беж, навіть беж, не для блондинок. Але зараз вона ось такого кольору, бачите, вона фіолетова, вона стала фіолетовою. Я, звичайно, нею користуюсь. Я вже от 2 рази нею користувалась. Користувалась. Я вірно сказала? Так, мабуть. Ну, маска як маска. Нічого вона не фарбує і ще і підсинює. Ну, ось, бачите? Вилізла. Фіолетова. Тому, якщо ви будете... Давай, залазь назад. Не хочу. Якщо ви будете купляти цієї марки отакі маски і будете думати, от я на серветку, от бачите, вона якого кольору, і будете думати, що вони вам будуть фарбувати волосся, ні, воно буде фіолетовим. А ну, як вам так показати? Ну от, коротше, не купуйте. Будете синьками. От. А взагалі, я хотіла відео про <laughs> машину продовжити. Ніяк себе, знаєте, ніяк себе не налаштую от закінчити серію відео про сайти знайомств, абетка на сайтах знайомств, на що звернути увагу про італійців. Значить, про машину. Зараз, боже, мені дуже погано без машини, мені дуже погано. От. Ну нічого, зробимо. Потім, мої хороші, моє останнє відео, воно потрапило в тіньовий бан. Ви розумієте, в тіньовий бан. Я такого ще, ну, це в мене перший раз. Я сказала, що я, коли я вам розповідала, як я складала усний іспит, сказала, що по історії мені дали аргумент розповісти про одного диктатора часів Першої і Другої світової, значить, війн. Я не буду зараз це говорити, тому що YouTube мені сам підтягнув фото цього диктатора і його біографію. Це не я його поставила. От якщо ви зайдете на моє відео, оце, яке було перед цим, от, і побачите в інфобоксі, там є фото цього диктатора і його біографія. Це не значить, що я їм цікавлюсь, чи я його пропагандую. От YouTube, він автоматично його підтягнув. І як його, значить, відтуди прибрати, я не знаю. Я не знаю. І я із-за цього диктатора я попала... Це взагалі, це в мене перший раз таке, знаєте, буває. Ой, я, знаєте, про що хотіла у вас спитати? У вас було коли-небудь така ситуація, коли За вас починає платити людина, скажімо так, не дуже вам знайома. От я вам зараз поясню. Одне діло, коли вас чоловік запрошує на побачення, ви там в ресторані, чи ви кудись, значить, він вас запросив в театр, чи ще кудись. Ну, коротше, коли платить чоловік, для мене це нормально. Я це вважаю як норма і взагалі мене нічого не бентежить. Коли за мене починає платити дівчина, ну, скажімо так, жінка, ну, я не знаю. Я себе починаю почувати, ну, дуже, як то, недобре, недобре. Я себе чогось почати. Ну, ось, дивіться, рік тому, ви знаєте, я була на курсах італійської мови. Цілий рік я туди їздила, значить, <laughs> потім мені дали цей диплом B1. Окей. І там, ну, нас же багато на курсах, ну, 30 чоловік було на курсі. Потім вже до іспиту, до заліків дійшли, ну, може, 15. Ну, тим не менш, нас було багато. І, ну, ти всіх не запам'ятаєш, і з усіма ти не подружишся. І я завжди була з дівчиною з Албанії. От ми з нею як познайомились, ми дві такі водолійки, знаєте, от, і ми як-то затоваришували, ми живемо разом, ну, одна біля одної, <laughs> поруч ми живемо. В мене ще тоді машина була, я її підвозила на машині, а іноді вона мене, значить, коли вони їхали з чоловіком. Ну, тобто, я спілкувалася тільки з нею. Все, курси закінчились, ця дівчина з Албанії, жінка, ну, ми перестали спілкуватися. Я не хочу нікому нав'язуватись, потім я така людина, господи, мені настільки добре самій, мені настільки комфортно, мені настільки затишно. Я обожнюю бути сама собою. Ну, от справді, мені не потрібна ніяка компанія, щоб бути задоволеною від життя. Я не розумію людей, які починають тут дружити, там один до одного в гості ходити, їздити. Я настільки від цього далека і не хочу цього, розумієте? Окей. Так от. І там була, значить, на курсах ще була одна, ну, дівчина, жінка з Японії, японка. От чиста, натуральна японочка. От. І завжди, коли на курсах, і одного разу вона до мене підійшла, як я з нею познайомилась, вона до мене підійшла і сказала, що мене звати, ну, не будемо казати, як її звати, таке діло приватне, ну, оця японочка, скажімо так, до мене підійшла, оця жінка, їй десь 50, ну, вона так виглядає, що по ній не скажеш, скільки їй років. Ви розумієте, вона могла бути мене молодша, могла бути мене старша, тобто вона зовсім без косметики, зовсім, волосся не фарбує. Тобто, якщо мене не фарбувати, якщо змити весь макіяж, я буду виглядати не пойми що. От. І вона до мене підійшла, я скільки їй років не зрозуміла. В неї постійно, знаєте, на обличчі було одне і те ж от, ну, як то людина без емоцій. Я просто подумала, що, ну, може, в Японії, ну, такий менталітет, вона завжди дуже тихо розмовляла. Коли вона розмовляла, вона завжди як то отак от очі вниз. Ну, от, коротше, вона до мене підійшла і сказала мені, що вона каже, яка ти гарна. От вона мені це каже, знаєте, і на мене не дивиться. Така каже, яка ти гарна, яка ти розумна, можна я сьогодні буду з тобою сидіти за партою? Я така кажу, ти теж гарна, розумна. Мені не шкода компліментів для жінок ніколи. Для жінок не буває багато компліментів. І одне діло, коли тобі чоловік каже компліменти, ну окей, va bene. А коли жінка тобі каже, що ти симпатична, ну це я прям розквітаю, мені це дуже подобається, ви розумієте? От. Я кажу, ну так, ну дійсно, ну давай, <laughs> сідай поруч. Але, ну, як вам сказати, ми з нею, ну, не були отакі прям подружки-подружки. Вона біля мене сиділа, вона навіть, я вам хочу сказати, що я, наприклад, людина, я дуже нудна. Я для дружби, ну, взагалі, нудна, нудна, я не егегей. Я не знаю, може, я справляю враження такої дуже компанійської жінки. Ні, я зовсім не компанійська, зовсім. Я можу перепортити всім настрій, я можу сидіти в компанії з сумним обличчям і щось там своє нудіти, щось там, ну, ви розумієте? Я дуже нудна. І така досить спокійна і монотонна, монохромна, монотонна. От. Але оця японочка, вона ще в 100 разів спокійніша за мене, в 100 разів нудніша. От. І тому мені, коли я починала з нею спілкуватись, от, мені здавалось, знаєте, що я її, ну, як то травмую. Мені здавалося, що, ну, мене для неї забагато, тому що вона навіть боялась на мене дивитись, очі на мене боялась підняти. От. І мені було як-то незручно з нею. Я боялася, що я її, ну, як то... І тому албанська жінка з Албанії, вона для мене була в самий раз. На наступний день вона повернулася, ця албанська жінка, і японочці сказала, що так, пішла геть, пішла геть, я буду з Маріанною. От, ну і та японочка, вона і пішла собі. Так, буде друга серія, я все ж таки хочу вас спитати, що ви думаєте про цю японочку, і як мені з нею поводити, і щось там, не знаю. Буде друга серія. До побачення.